Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на суботу, 18 січня 2025 року. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави чи духмяного чаю і приємного вам перегляду. У суботу, 18 січня, в Україні очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вдень місцями можливий невеликий мокрий сніг, подекуди з дощем, переважно у північних та північно-східних регіонах. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 2 до плюс 3 градусів. Вдень підвищиться до плюс 2, плюс 7. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах очікується хмарна погода. Вдень можливий невеликий мокрий сніг з дощем. Температура вдень становитиме плюс 2, плюс 4 градуси. Вночі близько нуля. На дорогах місцями ожеледиться, тож будьте уважні та обережні. У столиці протягом дня температура буде в межах плюс 2, плюс 3. Опадів не очікується. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницьку та Чернівцях прогнозується переважно хмарна погода з проясненнями. Опадів не очікується. Температура вдень плюс 1, плюс 4 градуси, вночі 0, мінус 3. У Карпатах можливий туман, температура вночі до мінус 5. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях очікується хмарна погода. Вдень без істотних опадів, температура плюс 3, плюс 5 градусів, вночі близько нуля. Можливий туман, що знижуватиме видимість. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області прогнозується хмарна погода. Вдень місцями можливий невеликий мокрий сніг з дощем. Температура вдень коливатиметься в межах плюс 2, плюс 3 градуси. Вночі триматиметься на рівні 0. На дорогах можлива ожеледиця. Південь України. В Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області очікується хмарна погода з проясненнями. Опадів не прогнозується. Температура вдень плюс 4, плюс 7, вночі плюс 1, плюс 3 градуси. В Криму протягом дня місцями можливий короткочасний мокрий сніг з дощем, а температура буде коливатися в межах плюс 3, плюс 7 градусів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Отже, 18 січня в Україні очікується помірно тепла погода з незначними опадами в окремих регіонах. Зима цього року м'яка, тож насолоджуйтесь прогулянками, але не забувайте про обережність на дорогах. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!